Прямой эфир 001.
Доброго дня, шановні учасники спільноти. Назва така ефіру, як Валерій Сушкевич маніпулює людьми. Я не є підписник Сушкевича, я не є його, в друзях мене в нього немає, колись він мене давно удалив. Такі лідери, боягузи у нас. <clears throat> Але дивіться, я виклав посилання в описі на ефір, виклав посилання на Сушкевича пост. Цікаво, він пише, що хтось там на нього і тому подібне, що, получаються, люди, які його критикують, це чуть ли не посібники Путіна. Ну, почитаєте пост його, цікавий пост, <clears throat> мені його вчора переслали, сьогодні зранку тільки побачив. Так ось, виходить так, зі слів пана Сушкевича, це мої роздуми, да, це моя суб'єктивна думка така. Ми ж ще в Україні маємо право на думку, чи вже, мабуть, не маємо. Так от, це виходить так, що Гусєва, там Марченко, Сергій, Інна, це, мабуть, вони в 2014 році зустрічалися, а Бондаренко ще, вони, мабуть, в 2014 році зустрічалися з Путіним, да? Вони, мабуть, ці люди всі, які критикують, вони, мабуть, в декабрі, в грудні, вибачаюсь, місяці 2014 року писали накази про реєстрацію Національного центру України по російському законодавству, зміни там статуту, зміни в інші там нормативні документи. Вони, мабуть, створювали «Енергія», оцей міжнародний спортивний реабілітаційний центр. Вони, мабуть, створювали «Істочник», теж приватна така доволі цікава структура, в якої кучу кведів, там, вплоть до нефті, до газу і тому подобне. Це все, мабуть, робили вони. Не Сушкевич, не його структури, які він очолює. Вони отримували, мабуть, ліцензії, співпрацювали з ворогом. Ці люди, мабуть, <laughs> отримували десятину спортсменів. Ну ви дивіться, як він все перекручує. Тобто, всі ті, хто кажуть, ті, хто його критикують, це всі вороги. Один він, як завжди, оказується у нас, ну, дуже таки святий. Панове, ну, я по УТОСу це не один раз сказав. І кажу по Сушкевичу, ви задумайтесь. Задумайтесь взагалі, що відбувається. Тому що всі вороги ті, що критикують. Мабуть, Гусєва, мабуть, Бондаренко, мабуть, Марченко отримували спортсменів гроші.
Да? Ну так виходить, чи як? І ми починаємо прикриватися, як ми, ну він там, його там поплічники, чи посібники, чи як це все назвати, видите ли, займалися волонтерством. Та всі займаються волонтерством. І всі допомагають. Здрава, нормальна людина, яка любить свою країну, здрава, нормальна людина допомагає хто родичам, які залишились в Україні, да? Хто ЗСУ і тому подібне. Так що, пане Сушкевич, ви по документам, я попробую, якщо вийде, скопіювати всі посилання з групи УТОС, де публікувалися матеріали. І це ще недалеко не всі матеріали. І ще не всі самі цікаві матеріали, де чітко видно ваші накази, ваші документи про реєстрацію ваших структур в Російській Федерації. І те, що у вас там відбувалося, не знаю, може і далі відбувається, цього зараз не знаю. Я не бачу різниці між вами і Медведчуком. Взагалі, що той бізнес свій перереєстрував і Марченко, в смислі Оксани, не Юрія, по законам Російської Федерації, які анексували Крим, які захватили Донбас і інші території нашої України. Для мене різниці, наприклад, немає. Та й для законодавства такої різниці взагалі немає. Не ми і не наші структури, ну у нас то їх немає, які платили податки в Російській Федерації, за які робилися снаряди, ракети, там патрони і тому подобне, які тепер летять в українці. А структури, Валерій Михайлович, які очолюєте ви. Той самий НКСУ, хто створював, перереєстровував всі оці структури в Криму? Марченко, Гусєва, Бондаренко чи ви? Мені чомусь, Валерій Михайлович, кажеться, що ви, а не ми. Так що не треба робити людей ворогами. Ми чітко бачимо, хто є ворог і хто співпрацював з окупантами, а може й далі співпрацює. Не знаю. Тому що структури ці працюють, структури ці ніхто не позакривав. Від цих структур ніхто не відмовився, а вони як співпрацювали, так і співпрацюють. І ми ще не знаємо, хто знаходиться на даний момент в тому самому Національному центрі Україна в городі Євпаторія. Так що, як казав колись людина одна така з Вінниці, обратите зрачки вовнутрь. І не ми, Валерій Михайлович, брали людей Колаборантів, зрадників, тітушок, які били людей, які участвували в антимайдані, які потім отримували російські паспорти, виступали за російські клуби по дзюдо в Тюмені. Да? Зайдіть на будь-який спортивний сайт Тюмені і подивіться, хто там один із учасників російських змагань. І де зараз ця людина? Ця людина ще збірній України по дзюдо. Так ми їх брали? Чи структури, які ви очолюєте, Валерій Михайлович? Так що, як казав Константин Федорович Ільницький, обратите зрачки вовнутрь, Валерій Михайлович. Дякую.
Завершить. Кнопка.